І ще якась зустріч. Змалювалась одна зустріч в дорозі, інша зустріч в дорозі змалювалася. І одна зустріч у вас з чоловіком, а от друга зустріч з жінкою. Інформація з минулого жінка буде вам передавати. Довго вона це тримала в секреті. Мабуть, прийшов час вам про це розповісти. Ви тут будете дуже здивовані, отримавши цю інформацію. Так? Про якусь дамочку йде мова, яка перебігла вам дорогу. Це негативна людина в вашому житті, людина, яка вам в чомусь зашкодила, десь підставила підніжку і, грубо кажучи, перебігла вам дорогу. Про якісь дії з минулого йде мова. Мабуть, ви в минулому зіткнулися з якимись труднощами, перепонами, і от до цих труднощів і перепон ця дамочка має пряме відношення. І ви навіть не думали, що це вона, і не пов'язували цю людину зі своїми проблемами, з якими ви зіткнулися. А чоловік якусь надію вам подарує і надасть вам якусь підтримку і допомогу, так? З якимись дуже важкими особистостями. От якось зустріч в дорозі з чоловіком, якусь тему ви будете обговорювати, і, мабуть, ви плануєте з якоюсь організацією зустрітися з якимись визначеними людьми і через них вирішити якісь питання, важливі для вас питання, для дому, для сім'ї. І цей чоловік подарує вам надію, запропонує вам свою допомогу і пообіцяє вам успіх.